Ми служили в закритому гарнізоні, де всі вболівали однією справою, і доньку виховував так, як, мабуть, виховують сина свого.
Я, мабуть, жодна з класу, хто ніколи не спізнювався, в кого був найкраще складений портфель, підготовлене домашнє завдання, і завжди кольорові олівці і військова лінійка на уроках геометрії в мене були. А, і як мінус можна сказати, що в мене комендантський час наставав гораздо значно раніше інших однокласників.
І тому, коли вона стала вже більш дорослою, закінчила школу, намір був один – стати як тато, стати військовим.
Вперше, дізнавшись про можливість навчання на військовій кафедрі, я, звісно, що зраділа, адже коли навчалася в стінах альма-матер, тобто нашої академії, будучи ще студенткою, такої можливості для дівчат ще не було. Тому, почувши про це, я, звісно, що подала документи, хотіла спробувати себе в цій сфері.
Коли моя дружина вирішила, вперше сказала, що вона бажає бути військовим, я її, я її підтримав. Чому? Тому що ще коли ми до нашого одруження, я знав, що це була її мрією, також мрією дитинства, але у ті часи вона не мала можливості, як я, наприклад, вступити до академії чи як інституту, щоб отримати офіцерське звання. Тому, коли ця нагода випала, я її тільки підтримував.
Ще дитиною я добре пам'ятаю батька, чия мужня рука завжди тримала під час якихось військових святкових подій. Стоячи поряд, мене завжди, не знаю, я завжди була гордовита тим, що мій батько має право носити форму і бути гідним представником цієї професії. Тому, коли я зустріла свого чоловіка, питань щодо його професії, в принципі, не виникало. Я рада, що мій чоловік військовий і що моя донька є донькою і онукою військової людини. Тому для мене справжній чоловік – це військовий.
З донькою ми часто згадували ті часи, коли ми приїжджали між гарнізонами, коли ми приймали участь, я брав її з собою на всі військові свята, змагання, військові колективи. А вже коли стала більш дорослою, вона безпосередньо сама стала приймати участь в заходах, які проводилися в нашому навчальному закладі.
Мені запам'яталось те, що моя мама, мабуть, як жодна інша жінка, людини іншої професії, вміє дуже швидко і дуже гарно пакувати речі. Адже за будь-яким наказом це все, в принципі, виконувалось не те, що за добу, а за лічені години. Тому зараз питання кудись поїхати зовсім не виникає. Вирішивши кудись поїхати, за півгодини, я думаю, що ми вже виставляємо на навігаторі заданий нами шлях.
Я сподіваюся, що найближчим часом моя донька стане офіцером і надіне військову форму, бо це її давнішня мрія. І мене це дуже м, хвилює, тому що вона пішла по шляху батька, по стезі військового. І я вважаю, що династія військових нашої родини буде продовжуватись.
Обидва, ді- е, обидва дідусі моєї доньки є полковниками у відставці, але е, ск- сказати таке, що це відчувається, наприклад, коли ми віддамо, віддаємо її на, е, їм на декілька днів, я б, я б цього не сказав, тому що е, полковниками вони були на роботі, а в е, звичайному сімейному житті вони є звичайними діду- дідусями, тобто звичайними людьми.
Для мене, перш за все, людина – це не професія, а якісь людські якості. Тому е, відносини з донькою для мене перш за все. Якщо дитина прийде і скаже: мама, я хочу бути як ти, як тато, то я вважаю, що для мене буде доцільним лише їй допомогти і не втручатися в обраний нею шлях.
Е, Я, е, я гадаю, що моя донька е, е, відчуває, що вона виховується в сім'ї військового. Е, Наразі вона, звичайно, е, е, ще маленька, їй всього чотири роки, але в майбутньому я сподіваюся, що вона також обере цей шлях.